Вітаю вас! Я ріелтор Городній Сергій. Надаю послуги з купівлі та продажу нерухомості. Якщо ви бажаєте купити квартиру у місті Києві, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок. Так ви зможете першими дізнатися про квартири, які пропонуються до продажу в місті Києві. І зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. Сьогодні я на Русанівці покажу вам двокімнатну квартиру на продаж в цегляному будинку біля Дніпра. Вона має площу сорок три квадратних метри, має роздільні ванну та туалет, просторий балкон з гарним видом на Київ, на батьківщину мати. Поруч знаходиться дитячий садок, школа, супермаркет, Русанівська набережна з кафе, кав'ярнями та ресторанами, до Дніпра сто метрів від будинку, до метро Лівобережна п'ятнадцять хвилин пішки. Квартира орієнтована на південь, тому дуже тепло. Всі вікна і балкон виходять у двір, в якому багато дерев та зелених насаджень, тихо та спокійно. В будинку створене О С Б Б, чисте подвір'я та охайний під'їзд. Квартира потребує ремонту. Гарна локація для проживання в зеленому районі столиці поруч з річкою та пляжем, а також для здачі в оренду, так як знаходиться поруч з метро в пішому доступі.
Welcome to the Chayka, welcome to the nature, welcome to the coniferous forest, away from the noisy city, closer to nature. Here you have all the cafes, shops, beauty salons, restaurants, coffee shops, all its own infrastructure in one unrivaled complex near Kiev. Welcome to